Мультфільм «Еліо» – це вже третя спроба студії Pixar зробити щось космічне. Пам'ятаєте, в них було Валлі, потім Баз Лайтер і от тепер Еліо. Є Not Geek з вами для того, щоб розібрати цей мультфільм і порадити вам сходити в кіно. Чому? Ну, я це вже робив в попередньому відео, коли розбирав людей, які так бомблять на те, що погані студії тільки сіквели і ремейки роблять, але ходять і платять за них. Доволі тупо так бомбити і не підтримувати щось нове і оригінальне. Вам не здається? Вже виходячи з цієї позиції, треба сходити на Еліо, щоб підтримати студію Pixar, бо в них, якщо відверто, найгірший старт мультфільму в історії в прокаті. Але все може змінитися. Чому? Через відгуки. Тож, давайте перейдемо до самого мультфільму. Еліо розповідає нам про хлопця, який живе без батьків з тіткою і мріє про те, щоб його викрали іншопланетяни. Бо він не може себе знайти на землі, в нього нема друзів, він навіть не відчуває прив'язаності до тієї ж тітки, яка жертвує своєю кар'єрою заради хлопця, бо йому треба приділяти увагу, за ним треба слідкувати, піклуватися про нього і т.д. і т.п. Вже з трейлера ви можете дізнатися, що одного разу його мрія здійсниться і, напевно, більше спойлерити неважливо, яка там буде розв'язка, що там буде по сюжету. Я не хочу так вже вам відверто щиро казати, скажу натяками. Хто бачив, зрозуміє, хто не бачив, залишиться без спойлерів. В нас є щось від Ліло і Стіча, ну, як хлопець в неповній родині, а там дівчинка в неповній родині. Дівчинка мріяла про якогось друга, і це стався іншопланетянин, це одразу мріяв про іншопланетян. Тут є щось дуже схоже на Курча Ціпу, і вже потім з'явився мультфільм у DreamWorks «Дім». Ви знаєте цей сюжетний троп про страшних монстрів і що в них є діти, але тут цей не подається троп як оце виверт, що це несподіванка. Тут поступово все розкривається, тому навіть з трейлера все зрозуміло і ніякого оце виверту, ніякого спойлера по факту в цьому нема. Ну і ще дуже схоже на «Совиний дім». В тому сенсі, що знов в нас людинка, яка не сприймає цей світ, хоче втікти в інший, тікає, ну і дещо там ще буде для заспокоєння родичів дуже схожим моментом. Сам Еліо, який одноглазий хлопчик, насправді він двоглазий, ви не дивуєтеся цьому на початку мультфільму, це просто пластир, який наклеюють під час травми, коли не треба там відкривати око, щоб не потрапило якесь забруднення і т.д. і т.п. Дуже кльово, що це показують, щоб діти не лякалися таке носити. А ще круто, що на цьому щонайменше два рази є такий момент для сюжету важливий, що ця пов'язка буде грати роль. Що вона не просто додана, щоб, знаєте, як персонаж в окулярах, най всі будуть в окулярах, нічого страшного. А воно прям Типу сюжетно важливо. Так от, сам Еліо, звісно ж, змінюється. Яким чином сказати вам, ну, це буде, напевно, спойлер. В цілому мультфільм зі своїм посилом, він такий про прийняття дітей, які не бачать світ таким, яким ви їх бачите. Про прийняття дітей, які хочуть чогось іншого. І ні, це не на ЛГБТ, це взагалі на світогляд, на якісь цінності, які треба там традиції продовжувати чи не треба, і т.д. і т.п. В цілому, якщо бути відвертим, то у Піксара і стихії були на цю тему, якщо ви згадаєте. В принципі, і Червонію, хоча це більше було про відстоювання власних кордонів, але це якраз таки залежало від світогляду. І Лука, який теж був от в такому мультяшному стилі, він теж, в принципі, був про це. Бо хлопчик хотів не того, що давали йому батьки. Тобто вони продовжують цю тему, вони на ній якось так от зупинилися. Я відверто скажу, що з цих трьох мультфільмів, які ще й візуально схожі, та мало того, що візуально схожі, ви подивіться на цей кадр. Ну, хто вже дивився Еліо, напевно, впізнає його. Мені здається, це була пасхаленька. Так от, серед цих трьох мультфільмів з однаковою візуальною схожістю, мені здається, цей найвдаліший. Краще за всіх розкриває цю тему. І посил мультфільма більш такий чіткий, зрозумілий і не викликає якихось суперечок, як інші мультфільми. Ви знаєте, напевно, як мене бомбило від Червонію. Якщо не знаєте, можете піти подивитися. Дуже бомбило. Я дуже часто кажу, що фільм настільки ж крутий, наскільки в ньому класний антагоніст. Тут не можу сказати, що класний. От навіть в мультфільмі «Вдома» від DreamWorks просто наявний антагоніст, який може все знищити, був краще показаний, ніж цей. Ну, мені так здається, можливо, вам здасться якось інакше. Але дивитися в цілому весь мультфільм було дуже класно. От на одному диханні, без провісів. Він дуже класно розповідає цю історію, і вона без проблем зчитується. А от щодо несподіванки, оце виверта сюжетного, тут якраз таки нічого такого і не було. Тобто історія, вона прям тече спокійно, тобі ніби все зрозуміло і все так зрозуміло і відбувається. Чи це погано? Не погано, але в цілому в мене так вийшло, що сюжет заробив 17 балів з 25. А от по візуалу, ну, мені не до вподоби ось цей стиль ніби пластилінової такої анімації від Pixar, яка була в Лука Червонію і тепер тут. Вона ж була і в серіалі Win or Lose, Пан або пропав, я про нього теж розповідав, можете зацінити. Вважаю це шедевральним серіалом, кращим прикладом того, як одну і ту ж подію можна показувати з різних боків, і це неймовірно цікаво. Якщо не бачили, оцініть. І це той випадок, коли сам сюжет серіалу настільки тебе захоплює, що ти про графіку, яка тобі не до вподоби, просто забуваєш. Причому там були ще неймовірно круті візуальні рішення. Тут я настільки чогось такого крутого не помітив. Ну, тобто, от, неприємна для мене анімація, але і не бісяча, що вже гарно, так? Але в цілому якість загальна картинки приємна для ока, Pixar, як завжди, на вищому рівні. Тобто все, що ви будете бачити, буде милувати око, особливо, якщо вам ще й до вподоби такий стиль. Тож за візуал я з 20 балів поставлю лише 16, і давайте перейдемо до акторської гри. Тітку хлопчика озвучила Америка Феррера. Мені здається, це просто пожиттєва мама в Голлівуді. Вона була в Барбі мамою, вона де ще була мамою? Де ще вона була мамою? Пишіть в коментарях, якщо згадаєте. Тут вона не мама, тут вона тітка. Але ми ж цього не почули. В нас, звісно ж, студія Ледоен, яка дублює все, що стосується Дісней. І Анна Пащенко, яка була і режисером, і перекладачкою, попрацювала над цим проєктом. Ну а хлопчика Еліо озвучив Микола Парадовський, Ольгу Соліс Катерина Качан,
Окей, крадіть мене.
Ти живеш не у космосі, Еліо. Заведи друзів нарешті.
Глордона Нестор Грисюк,
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Гелікс Володимир Ніколаєнко.
Взірець героїзму.
Ну а інших я вам просто покажу в одному кадрі.
Чи одні ми у всесвіті? А я Артем Албул, клятий раціоналіст, і мене ви зможете почути у цьому мультфільмі у ролі науковця.
Дякую всій команді дубляжу, спасибі велике. Ви теж можете піти і насолодитися їх голосами в кінотеатрі. Знаєте, що в мультфільмі зазвичай класно? Ти акторську гру оцінюєш тільки голосом. І зазвичай актори видають саме те, що і потрібно. Звісно, потім згодом можна буде оцінити, чи все гарно переклали. Можливо, я до цього коли-небудь доберуся, бо в мене на каналі Єнот Animations йде марафон з довгими, довжелезними, дуже детальними оглядами всіх мультів Pixar. Вийшла історія іграшок вже, і на тижнях один-два вийде «Життя жуків», а там далі, далі і далі. Тож заходьте, дивіться, підтримуйте переглядами. У історії іграшок і життя жуків я робив розбір, як гарно перекладали і робили наш дубляж. Що мені дуже сподобалося з логікою в цьому мультфільмі, це те, що прям на максимум вони попрацювали.
Просто бісить, коли в усіх куточках світу, куди б ти не поїхав, всі розмовляють англійською. Тут це рішення от таке, шикардосне. Рішення працює. І завдяки цьому рішенню ще потім робили посилання на другого Термінатора. Туру-ду-ду-ду-ду. Ще було посилання на чужого, але то просто Еліо зі своєю тіткою робили. А як без культових посилань, а? Ну, особливо в фантастичному мультфільмі на фантастичні франшизи. Це обов'язково. Але в цілому гумор не можу сказати, що прям максимально крутий. Ну і щодо пукательних жартів, там просто є момент, коли хлопчик дупою говорить, можливо, це посилання на Ейса Вентуру. Можливо, без таких жартів в них просто не випускають мульти. Тому за гумор 5 балів з 7, а за бота Хоца, де я 12 даю, тут буде десяточка. Бо мені дуже хочеться, щоб цей мультфільм справді ви оцінили, сходили. Це, звісно, не душа, де глибока глибина шедевральний шедевр. Це не стихії, які теж здаються більш глибокими. Але от якщо брати цей рівень Лука Червонію, цей мультфільм, Еліо, на мою думку, прям найкращий. І його дійсно приємно бачити. І у нього дійсно гарні відгуки на Rotten Tomatoes, мені здається, більше 80% йому дали. І є шанс, що Pixar з цим мультом не провалиться. Бо якщо провалиться, це буде печалька. Бо ми прирікаємо себе тільки на лайфекшени. Нам потрібно щось нове, ми маємо підтримувати щось нове. А це справді непоганий мульт. Його приємно, легко дивитися. Він має непоганий посил, якщо порівнювати з лайфекшеном, то уявіть собі фільм Ліло і Стіч, де Охана – це прям головне. Ніхріна не може впоратися з тим, щоб передати Охану, я робив на це огляд, а цей мультик робить таке рішення, яке прям класне. Просто на секундочку. І там, і там є портал, і там, і там є можливість обрати кар'єру, і там, і там люди роблять вибір. І отут вибір правильний, і тут родина. А тут ні. Прям взагалі ні. Тому Ліло і Стіч – це дніще, а Еліо варто вашої уваги. Сходіть обов'язково. Дякую вам за перегляд. Якщо ви не жмотяри, то лупаніть мені вподобайку і можете поширити це відео серед друзів. А ще обов'язково залишайте мені коментарі, на які я буду намагатися вам відповідати. І підписуйтеся на канал, перевіряйте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, щоб не пропускати інші відео. Дякую вам всім за увагу, ви круті, до зустрічі! Єдиним розчаруванням в мультфільмі для мене стало те, що не було саундтреку від Квінів. В трейлері було, а в мультфільмі не було.